Гнила і так уся наша розмова. Нехай зайде господар на кінець.
Я бачу, що не просто віру побороти.
Але я буду битись до кінця, аж поки не побачу результат роботи.
Та поки прийде день отой, нам доведеться вправно воювати, щоби знівечити підпільне кодло це, цю впертість фанатичну заламати.
Якби я встиг сьогодні хоч на мить Мирона в домі цьому притиснути, тоді не треба було свідків всіх, без них я б міг його закути. А так то доведеться працювати. Буду старатись без зупину.
Повинен хтось зламатися нарешті, ударити підпільній церкві в спину.
Ну все, мене втомила ця балаканина. Запишіть швидко протоколи, зберемо все, що незаконно тут присутнє, і вирушаємо до райцентру вже поволі. Ну що, шановний господарю, я бачу, що ви, змовившись добряче, мене намірилися обрехати. Побачимо, хто на кінці заплаче.
Невже нам сліз не вистачає? І так народ в нужді бідує.
То вас Мирон у проповідях свої супроти партії бунтує?
Я б вас просив, як ваша ласка, мої слова правдиво трактувати, а не крутити правду і фальшиво, і з білого все чорним представляти. Хіба я вам казав щось проти влади? Я до політики не суну свого носа. Чому тоді ви з'їлися на мене? Мій бік ненависно поглядаєте скоса.
А як мені, що стою на сторожі радянських прав, пролетарів свобідних, дивитись на вас, це кодло недобите, що вдає із себе людей гідних? Ви не круті, мене не обрехати. Від цього дня ваш дім під ковпаком. Я сповню партії накази і зроблю все, що наказав обком. Ну, а Мирона ми ще десь піймаємо. Це справа часу. Я є терпеливий. Нас партія така, що переможе, поставить цей народ на шлях правдивий.
Сьогодні наш улов є невеликий. Коли нарешті цей народ покине свою віру? А ні, то так залишиться він дикий. А ви все прочитайте уважно. Погляньте, що є в цім списку, ми те все конфісковуємо нині. Підпишете, то підведемо риску.
Беріть усе, що є в перерахунку. Я все віддам по добрій волі владі.
Вам цей папір. А цей мені, а цей ми залишимо у сільраді.
Отож, бо нині з вами не прощаюсь. Мене не, кри... не кличте, сам я завітаю.
Ступайте з миром.